Українська розвідка підтвердила знищення чотирьох російських важких військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість на аеродромі російського міста Псков вночі тридцятого серпня. Ще декілька таких літаків було пошкоджено, заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. За його словами, нині уточнюється інформація щодо втрат особового складу противника. Представник ГУР каже, навіть якщо втрати серед росіян є, то вони незначні, оскільки це було у нічний час і більше того, головною ціллю було, цитуємо, ураження із використанням спеціальної техніки та роботою відповідних груп на території держави-агресорки. Однак у самій розвідці ніяк не коментують причетність чи непричетність до даної події. Як вже повідомляв Обозреватель, в ніч на тридцяте серпня сталася одна із наймасштабніших атак безпілотниками по території Росії. Під ударом опинилися шість російських регіонів, але найбільше дісталося Пскову, який нібито атакували аж дванадцять Б П Л А. Їх намагалися збити, проте безуспішно. Після атаки почалися великі пожежі. Зазначимо, псковські десантники на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну намагалися захопити Київ, але їх було знищено силами оборони України під столицею нашої держави.